Катруся. Як Катруся приходила до пам'яті, то мама сідала коло неї і жалібно говорила. Катрусе, доки ти небого маєш слабувати? Гроші минулися, других заробити не заробиш, хоть би-с і підвелася. А я повідносувала гроші по ворожках, та й з того нема ніякої користі. Правда, ворожка угадала все-все, як вдома дієси, яка тобі біль, але коріння нічого не помагає. Віддай тобі таки нема виходу. Катруся лежала нерухомо, водила сухонькою рукою по тварі, сині нігті були, як її сині очі. І здавалося, по лиці вандрує багато синіх очей, дивних, блискучих. Всіма тими очима Катруся гляділа на маму і потакувала на її жалібну мову. Ой, нема, бідний світе, нема, а дядя геть зжурився. Заходить у голову, чим тебе поховати, як умреш. Коли на ті подивиться, та й чорніє з жури. Ми Катрусю геть з усего війшли. Муки на дні лиш трошки, зерна одного нема коло хати, та й зламаного гейцера нема. Якби сумерла, та я би стали серед води. Коби ті Бог хоть до осені додержав. Ей, дівко, дівко, то-то себе та й нас зневолила. Мама взяла Катрусю чесати. Ти так страшно гориш, та так кашляєш, що най Бог сохранить. Ані дранку натягнути на тебе, ані розчесати, ані умити. Боже, Боже, як ми гіренько мучимося. Прося Бога, аби м половину тої муки на себе перебрала, та й не можу допроситися. Сльози мамині капали на Катрусине волосся і пропадали, як вода у піску. Що то з тебе зробилося? Така з була годна, така робітниця, що на все село. Аж нам се душа радувала. Гадали м, що нам легше стане й за тебе, а то, аді, яке легше. Коби хоч що їстки доброго, а то ми зав'єваємо на барабулі, а ти таки гинеш. А трудно ходити вже по хатах за молоком, вже мси кілько находила, що тепер нема як лиця указувати.
Мама заплітала косу. Не знати, на що я тобі квіток накупувала. Увадила м два леви, як у болото. Вже віддай, я тебе у ті квітки на смерть уберу. Заплакали. А ну-ко, дайте, я подивлюся на них. Мама дала Катрусі квітки, сині, білі, зелені, червоні. Катруся перезирала їх, лице її слабо усміхалося, а сині, білі, зелені, червоні блески блукали по обличчю. Дай сюда, борзенько, а дідя йде та скаже, що тобі ще в голові дівоцтво. Катрусю поклали на віз, аби вести до лікаря. Мама, плачучи, підкладала їй подушку під голови. А бодай я вже не дочекав вас докторувати. Коби сте поздихали, аби мраз поховав і забувся. Держав віжки від однокінки і аж щупер собі микав зі злості. А ти, розпаднице, пам'ятай, що як я гроші задурно по докторях розсію, та й ти амінь зроблю. Я тебе без докторя поховаю, я тобі буду доктор. А звідки ж я наберу на вас, на докторі, на аптеки, на дідьки рогатого? Та мій мозиль не годен цьому витримати. Ой, не годен. Наймив їм фіру, та ліпше вже відвести на могилу та вивернути, та й забутися. Боже, Боже, що на мене найшло це єднини? Ай, ну, гензиго, кіпай тими безклубими боками. Потягнув конину батогом та й виїхав за ворота. На вулиці Катруся цікаво розглядалася. Від осені багато новин настало. Вуйко Семен загородив пліт, старий Миколай пошив наново стодолу. Катруся забула й за сварку татову, так роздивлювалась на всі боки. По полю люди орали, сіяли, жайворонки над ними співали, чорна рілля розсипалася під сонцем. Катруся почервоніла і все собі гадала. Маю в Бозі надію, що підведуси, що ще весни не стратю. Зараз таки найду собі роботу. Боже, Боже, найди мені лік. Певна була, що весни не стратить. Тато сидів напереді й довго мовчав. Врешті почав говорити. А дід Нинка, як золото, а ти ходи по докторях.
Звернувся до Катрусі. Скажи мені, дівко, що я мав із тобою робити? Лежиш та лежиш, та й ні життя, ні смерті. Я грошей набираю та набираю, все задурно. Кобим знав, де тобі лік, та бим шукав, а так що я знаю? Кобись вже або сюда, або туда. І тобі ліпше, і нам легше. Катруся плакала. То небого нема що плакати, лиш таки, що правда. Ти собі вмреш і гадки не маєш, ніби не однаково в землі гнити. Яке сьогодні нелегке життя, то ліпше вмерти та й не капарити цілий вік по чужім полі. Вже м грошей набрав, та ще наберу, на похорон, та й на старість жиди з хати віженуть. Ех, коби м знав, що не буде тобі ліку, та й би й зараз завертав додому. Добро, що то лишило би се на погріб. Катруся заходилася від плачу і кашляла на все поле. Тато витягнув з пазухи яблуко та й якось несміливо подав доньці. Ніколи він ще не давав їй ніяких лакітів. Не плач, небого, я тобі не воріг. Я лиш кажу, аби задурно гроші не відвести, аби себе не скалічити, та й аби тобі помогло. Таке ти сама, дитинко, видиш, що нема відки. Я би тобі мізинного пальця врубав, та й би не жалкував. Я за тебе маю у людей честь, як за хлопця, бо сробітниця на все село. Синку, я на тебе ду, як на пінку, та й виджу, що вмреш, то видко очима, що тобі нема віходу. Ой, небого, небого, то то мему бідити без тебе. Ой, будем та будем. Старий замовк. Ой, умру, умру, вже виджу, що мені нема віходу, шепотіла Катруся. В'їжджали в місто. Вертали додому, сусід Микола також з ними. Він мені таке напіяв, що де-де-де, мужикові до докторів не здало ходити. Коби, каже, багато молока пила, та м'яса якогось легкого аби поїдла, аби трунок собі відлагодила, аби хліба білого, де що є на світі, то згадав. Може, воно у панстві помогло би, але у нашім стані то не поможе. Доста того, що як він зачав почитувати, то я таки не дослуховував до кінця. Хм, ніби було би що з того, що я би вислухав. Най умирає та як є, най віп'є тої медицини, що музей в аптеці, та най або віхорується, або як сама хоче.
А ви гадаєте, почав сусід, що докторі дають мужикові такий лік, як панові або жидові? Бодай так здорові. Мужикові що вткне, вткне та й спасайся. Ніби йому хочеться мужикові доброго ліку пошукати. З паном щодень то добрий лік, а з мужиком що? Коби то вважаєте, кому порадити, а то наше яке? Поцілував руку та й чекай, аж скажуть гроші дати. Найліпше було візнати в старої Іванихи. Вона, бачу, пішла до докторя, та й як він зачав її шукати, та вона йому навправці. Ой, каже, пане доктор, дайте мені послідній лік. Я, каже, бідна баба, не маю за кого докторуватися, та дайте мені послідній лік. Доктор, бачу, віддивився на бабу та й каже, а ти відки знаєш? Ой, каже баба, відки знаю, то знаю, але дайте мені таку реципку на послідній лік. Як зачила, як зачила, то й дав, і до сьогодні ходить. Коли ж бо не стало розуму запитатися, ви гадаєте, що то з паном так говорити, як вам се здає? Каже, раз, два, та й збирайся, шуруй. Пішла баба з тою реципкою до аптеці, дала аптекареві. А сама, не бійся, мудра, дивиться, як він метод лік відлагоджувати. То вповідала, що як собі капнув того ліка на долоню, та й наскрізь руку перейшов. Хе, але то лиш десь сотому удасться такого ліку дістати. А мужикам лиш такий лік здалий, або сюда, або туда. Ей, бідний світе, що я не розпитав баби, як воно треба того ліку просити, а так і гроші згубив, і нічого не поможе. Том гидно зробив. Та, віддай, нема вашій дівці виходу. А дід, як вона горить. Нема з неї так нічого, як з отого листка, що відшмакнувся від дерева. Ой, нема, нема, і гроші пішли. Коли м був хоч Іванихи спитав. Та то, видите, від чого лік? Аптекар має свою аптеку та вмирає.